Привіт! Пропоную вам ефективне тренування для стрункого тіла. За допомогою цих вправ ми попрацюємо над стрункістю рук і ніг, плоским животом, підтягнутими стегнами та сідницями. Перша вправа – присідання з однією ногою на носку. Початкова позиція як для класичного присіду. Ноги розставлені на ширині плечей, руки зведені перед собою. Одну ногу потрібно поставити на носок, після чого присідати до прямого кута в згині колінного суглоба. Виконуємо 8-10 повторень на одну ногу, потім змінюємо сторону. Така постановка ноги на носку допомагає якісніше прокачати кожну сторону стегна і сідниць окремо, а значить, зробить наше тренування для стрункого тіла ще якіснішим і прицільнішим. Нога, що стоїть на повній стопі, забирає на себе велику частку навантаження, що призводить до максимальної ефективності у питаннях розвитку обсягу та рельєфу. Наша друга вправа – кроки у стрибку плюс хлопок перед собою. На кожний стрибок ви робите крок, не намагайтесь підстрибувати високо, працюючи здебільшого силою відштовхування носка від підлоги. Для спрощення вправи покладіть руки на пояс для полегшення навантаження. Ця вправа має в собі переваги інтенсивних кардіовправ, допомагає спалити калорії і позбутися зайвої ваги. За рахунок зведення рук перед собою ви навантажуєте середину грудей та передні пучки дельт. Переходимо до наступної вправи – присідання із торканням підлоги плюс стрибок. Початкова позиція, ноги стоять разом. Невеликим стрибком розставте їх у бік, після чого сідайте, простягуючи руку до підлоги між ніг. Торкнувшись підлоги, стрибком повертайтесь назад, зводячи ноги разом. За аналогією працюємо та виконуємо 10-12 таких повторень. Вправа допомагає схуднути в ногах, а також розвинути їхню вибухову силу. Дотик витягнутої руки підлоги є своєрідним помічником у постановці техніки. Як тільки пальці доторкнулись до поверхні, нижче опускатись присідання не варто. Для спрощення вправи між присіданням, коли зводите ноги разом, можна стрибати 3-4 рази на місці, щоб зменшити навантаження на ноги. Зараз ми з вами опустимось на килимок, наші ножки відпочинуть, а ми далі будемо працювати над стрункістю нашого тіла. І так ми з вами переходимо до наступної вправи – повні віджимання плюс метелик. Прийміть упор лежачи і зігніть руки у ліктях, виконуючи віджимання від підлоги. У нижній точці опустіться на підлогу і випряміть руки. Потім синхронно відведіть їх назад, у бік і вперед, виконуючи обертання в плечових суглобах. Повторіть рух у зворотньому напрямку та підніміться з віджиманням. Ця функціональна вправа з елементами статики опрацьовує грудні та найширші м'язи спини, задіює кор та зміцнює руки, а також покращує поставу та позитивно впливає на хребет.
Виконайте 10-12 таких віджимань. Переходимо до наступної вправи – витягування різноіменних руки та ноги. Прийміть колінно-кістєве положення, напружте прес і спину, після чого витягніть уздовж тулуба праву руку та ліву ногу. Далі слідкує невелика пауза, після чого кінцівки повертаються назад. Нове повторення супроводжується зміною сторін. Починає працювати ліва рука та права нога. Поспішати не треба, щоб не втратити балансу тіла. Навантаження посідає прес і поперек, що не тільки допомагає підтягнути живіт, але й чудово готує до занять з додатковими вагами. Виконайте по 10 підйомів на кожну сторону, загалом 20. Прийміть положення дитини, розслабтесь, передпочиньте. І наша наступна вправа – приставні кроки у планці. Прийміть положення планки на прямих руках, спина пряма, живіт підтягнутий. Далі техніка полягає у здійсненні приставних кроків, перебуваючи при цьому в упорі лежачи. Не ставте ноги з руками надто далеко, достатньо дотримуватись відстані у 20-30 см, чого виявиться цілком достатньо для відчуття ефекту. Для спрощення вправи виконуйте кроки лише ногами, руки залишаються на місці. Ця функціональна вправа допомагає ефективно опрацювати м'язи рук, ніг, кору та спини. М'язи горітимуть, оскільки рух здійснюється при статичній підтримці, положення тіла, жироспалюючий ефект стає значно інтенсивнішим. Ну що, переведемо з вами дух, потягнемось, розслабимось і далі будемо працювати над нашим струнким тілом. Для початку нам необхідно лягти на спину, звести руки за головою та зігнути ноги в колінах. Лікти розгорнуть у різні боки. Після цього виконуємо підйом корпусу зі скручуванням, одночасно піднімаючи коліна протилежної сторони. Лікоть та коліна повинні стикатися на рівні сонячного сплетіння. Далі поверніться у вихідне положення та повторіть рух знову, змінивши бік. Виконайте 10-12 повторень на кожну сторону. Цей елемент тренування одночасно опрацьовує прямий черевний м'яз і косі м'язи живота. Вправа вважається однією з найефективніших для формування гарної талії. Далі переходимо до зворотніх скручувань з витягуванням ніг. Перебуваючи лежачи на спині, підніміть ноги від підлоги. Після цього підведіть коліна до рівня підборіддя, відриваючи поперек від підлоги. Працюйте у середньому темпі без ривків. Це дозволить краще акцентувати напругу в цільовій групі м'язів. Для спрощення вправи опускайте зігнуті ноги на підлогу, не випрямляйте їх. Виконайте 10-12 таких повторень. Крім акцентованого впливу на прес, представлена вправа допомагає позбутися болю в спині та попереку. Це корисна вправа для людей із сидячим способом життя. Основне навантаження посідає нижню частину живота. Продовжуємо працювати над нашим пресом і далі наша вправа ускладнені косі скручуванням. Ляжте спиною на килимок, покладіть ліву руку на потилицю, а лікоть направте у бік.
Тепер підтягуйте праве коліно до рівня сонячного сплетіння і тягніться до нього вищезгаданим ліктем, роблячи цим перехресне скручування. Нове повторення супроводжується підйомом ноги перпендикулярно до підлоги з торканням стопи пальцями рук. Виконайте 8 повторень на один бік та змініть сторону. Для спрощення вправи виконайте лише одну частину вправи скручування коліна лікоть. Вправа якісно опрацьовує косі м'язи живота, а також навантажує весь прес в цілому. Оскільки інтенсивна робота припадає і на руки, ноги, додаткове навантаження в кінцівках ви також відчуєте. Ми з вами на фінішній прямій і переходимо до останньої вправи мах ногою в сідничному містку. Ляжте на спину, витягніть руки вздовж тулуба, зробіть на них упор і підніміть таз в сідничний місток. Одну ногу витягніть уперед. Після цього почніть піднімати ногу до голови, виконуючи своєрідні махи в одній площині. Зробивши 10-12 повторень, змініть сторону. Ця вправа для стрункого тіла одночасно розвиває сідничні м'язи, нижню область преса, задню поверхню стегна, квадрицепси, поперековий відділ. Нескладна, але ефективна вправа для стрункого тіла, яка допомагає боротися з усіма проблемними жіночими зонами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам тренування, і не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на мій канал. Мене звати Оля, ви на каналі Тренування для схуднення вдома. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!